Зберемо друге електричне коло, в якому з'єднані паралельно два провідники, послідовно до них підключені амперметри, так, і загальний амперметр, який буде показувати силу струму в колі, джерело струму. Проведемо таким самим чином налаштування опору і джерела струму і замкнемо електричне коло і проведемо вимірювання. Аналогічно, як і в першому випадку. Бачимо, що при паралельному з'єднанні провідників біля резистора R1 струм 1,18, біля резистора R2 струм 1,94. Загальний струм – це є сума цих двох значень. Відповідно, закон непослідовного і паралельного з'єднання в даному випадку будуть виконуватися. Знову проводимо вимірювання напруги. Можна зменшити поле за необхідності, так, щоб зручніше. І записати числові значення до таблиці. Провести необхідні розрахунки відповідно до інструкційної картки. Розімкнути електричне коло. Робота закінчена. Щоб очистити поле, необхідно натиснути на праву нижню кнопку. Все. Дослід можна виконувати повторно декілька разів.